Вже традиційно в День Святого Миколая в нашому місті було офіційно урочисто відкрито новорічну ялинку. Ще задовго до початку святкового дійства біля зеленої красуні зібрались юні коростенці та їх рідні. Дітлахи бавилися біля ялинки та з нетерпінням чекали на свято. Міський голова Володимир Москаленко привітав усіх мешканців міста з Днем Святого Миколая Чудотворця.
Сьогодні в всьому православному світі і в нас в місті Коростені відзначається велике, світле, гарне свято, свято Святого Миколая. І сьогодні в всіх наших церквах, і особливо в нашій Миколаївській, біля Житомирського кладовища, проходила літургія, і багато було людей, і багато було дітей, де йшло вітання всіх наших горожан з цим православним гарним святом нашого міста православного. І це свято війшло вже в плоть і в кров наших коростенців. І це свято, яке люблять наші дітлахи, і свято, яке чекають дорослі, і свято, яке зв'язано з тими подарунками, які в цей день дарують, особливо дітям, і гарний настрій для громади нашого міста. Тому я всіх вас вітаю з цим гарним святом, святом Святого Миколая.
Новорічна красуня, яка спалахнула кольоровими вогнями гірлянд, нікого не залишила байдужими. А від іграшок золотистого, червоного, срібного та інших кольорів захоплює подих. Відкриття ялинки співпало з прекрасним православним святом – Днем Святого Миколая. На нього з нетерпінням чекають діти. Настоятель собору Різдва Христова священик Анатолій звернувся до найменших учасників свята.
Зимою в нас завжди радісні свята, тому що наш народ літом працював, а зимою він більше віддавав свої почуття Богу, віддавав свого часу молитві. І тому в це свято завжди батьки ходили до церкви, брали своїх діток, дітки причащалися, і завжди наш народ почитав все з молитви. Я хотів би звернутися до діточок, які тут стоять. Вам Святий Миколай приніс подарунки? Дуже добре. Різочку нікому не приніс? Дуже добре. Це дуже приємно. І сьогодні Святий Миколай, коли я зайшов до церкви, знайшов корзинку. Там була записочка написана і сказав, що підеш сьогодні, батюшка, до ялинки. Я дуже зайнятий, мені треба в кожну оселю потрапити, до кожного дитини прийти і занеси їм подарунки. Я цих дітей, які прийдуть, дуже люблю, подаруй їм солодощі і помолись за них, за цих дітей, щоб Господь дав цим дітям добре здоров'я, щоб вони гарно вчилися в школі і слухали своїх батьків, були чемними.
Священик Анатолій помолився разом із дітками, аби випав сніг, без якого важко собі уявити Новий рік, та освятив символ новорічно-різдвяних свят. Він побажав усім коростенцям Божого благословіння та захисту. А від Святого Миколая дітки, які зібрались на площі, отримали солодкі подарунки. Не обійшлось і без невеличкого святкового концерту. Зелена ж красуня буде радувати дорослих та дітей протягом всіх новорічних та різдвяних свят.